Як розвантажити очі під час роботи? Через сухе повітря ваші очі втомлюються значно швидше. Ми підготували ТОП-3 зволожувачі повітря, які допоможуть створити здоровий мікроклімат як вдома, так і в офісі. Перше місце Panasonic F-VXR50R. Даний комплекс ідеально очистить ваше приміщення від різного роду пилу, вірусів, бактерій, алергенів і неприємних запахів. Система 3 в одному: очищення, зволоження та іонізація повітря. Система EcoNavi – автоматичне керування за 5 датчиками. HEPA-фільтр із ресурсом до 10 років. Модель доступна в трьох кольорах – чорному, золотому та срібному. Друге місце Boneco U250. Об'єм бака 3,5 літри. До 24 годин роботи без доливання. Сенсорне керування. Зручне та зрозуміле. Низьке енергоспоживання – лише 20 Вт. Компактний корпус, сучасний дизайн та якісне виконання від чеського виробника. Третє місце Cooper&Hunter Bora Bora. Wi-Fi управління через мобільний додаток для віддаленого контролю. Різнокольорова підсвітка, яку можна використовувати як нічник. Тиха робота для комфортного використання у спальні. Мінімальне енергоспоживання для економії електроенергії. Та функція ароматизації з аромакапсулою для створення SPA-атмосфери. Всі ці зволожувачі повітря в наявності в Teploradist. Пишіть нам в Дірект, підберемо модель під ваші потреби.